Вела чорну бухгалтерію. Поліція Прикарпаття викрила 60-річну жінку, яка упродовж тривалого часу вела діяльність у сфері обміну валюти без відповідної ліцензії. Шахрайка, зловживаючи довірою людей, ошукала їх на понад 160 тисяч євро та 420 тисяч доларів США.
Упродовж січня 2017 року та по березень 2018 року фігурантка, зловживаючи довірою своїх постійних клієнтів, заволоділа грошовими коштами у великих розмірах. Вона позичала у потерпілих кошти під різними приводами на розвиток бізнесу, лікування родичів та інші нагальні потреби.
Менше ніж за рік їй вдалося ошукати щонайменше 9 людей. Фігурантка обіцяла повернути клієнтам кошти, але, маючи понад 16 мільйонів гривень за курсом того часу, так і не виконала обіцянку. Ці кошти шахрайка використала на власні потреби.
Поліцейські провели обшук за місцем проживання аферистки, вилучили розписки людей, чорну бухгалтерію, мобільні телефони з переписками та інші речові докази. Слідчі вже повідомили їй про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною 3, 4 статті 190, йдеться про шахрайські дії Кримінального кодексу України. Суд ухвалив рішення про застосування запобіжного заходу у вигляді застави 2 мільйони гривень.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».